Вітаємо вас на хвилі Радіо.Нет. В ефірі огляд останніх новин. Україна опинилася на чотирнадцятому місці серед країн з найвищими обсягами нелегального відтоку капіталів. Про це йдеться у дослідженні організації Global Financial Integrity – незаконний вивіз капіталу з країн, що розвиваються. Рейтинг охоплює період з дві тисячі четвертого по дві тисячі тринадцятий роки. Згідно з даними дослідження, щороку з України нелегально вивозиться в середньому одинадцять цілих шістдесят сім мільярда доларів. Автори зазначають, що за десять років з України нелегально вивели сто шістнадцять цілих сім мільярда доларів. Зокрема, у дві тисячі дванадцятому році, який став рекордним, було виведено двадцять один мільярд доларів. При цьому цей рейтинг незаконного вивезення капіталу очолює Китай, з якого щороку нелегально виводиться в середньому сто тридцять дев'ять мільярдів доларів. На другому місці опинилася Росія, у якої в середньому виводять сто п'ять мільярдів доларів щороку. Як повідомлялося, Україна в дві тисячі п'ятнадцятому році зайняла сто сьоме місце в рейтингу податкового навантаження на бізнес серед ста вісімдесяти дев'яти економік світу. Президент Петро Порошенко призначив Володимира Єльченка новим постійним представником України при Організації Об'єднаних Націй. Відповідний указ глава держави підписав дев'ятого грудня. Ефективна робота у складі Ради безпеки ООН – наша нова вершина. Для того, щоб її підкорити, ми надаємо нашій місії у Нью-Йорку нової динаміки, прокоментував призначення глава ем зе ес Павло Клімкін. Він зазначив, що Єльченко має досвід представлення України в Радбезі під час членства країни в цьому органі у двохтисячному — дві тисячі першому роках. На думку Клімкіна, важливим та корисним на новій посаді стане досвід роботи Єльченка послом України в Росії. Цей досвід буде безцінним на майданчику ООН, де йому доведеться відстоювати інтереси України, підкреслив міністр. Народні депутати спробують позбавити найважливіших пунктів законопроектом про державну службу. Про це експертам реанімаційного пакету реформ стало відомо за результатами наради в голови Верховної Ради. Згідно з інформацією, за ініціативи представників Кабміну, під час голосування буде спроба внести правку, яка поверне міністрам можливість впливати на кадрові призначення. У разі ухвалення закону з такою правкою неефективна урядова система управління буде законсервована на роки, переконані експерти реанімаційного пакету реформ. Спільний центр з контролю і координації вогню пропонуватиме тристоронній контактній групі провести розслідування обстрілів незаконними збройними формуваннями з градів населеного пункту Зоряне. Про це йдеться у повідомленні центру про зустріч тимчасово виконуючого обов'язки керівника української сторони центру полковника Ігоря Лози з представниками спецмісії О Б С Є.
Як відомо, восьмого грудня незаконні збройні формування обстріляли з градів населений пункт Зоряне, що знаходиться щонайменше в десяти кілометрах на захід від Красногорівки, яка від час, весь час піддається обстрілам. Загалом було випущено тринадцять ракет. Декілька ракет потрапили безпосередньо по населеному пункту Зоряне, сказано в повідомленні. За викр... За викрадення людини та незаконне позбавлення її волі – кримінальна відповідальність. За повідомленням сектору зв'язків з громадськістю, восьмого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року до чергової частини Білоцерківського відділу поліції звернувся уродженець міста Луганськ, який на даний час тимчасово проживає у місті Біла Церква, і заявив про те, що в квітні дві тисячі чотирнадцятого року за місцем проживання невідомі особи незаконно позбавили його волі, протягом дванадцяти днів утримували приміщення Луганської обласної державної адміністрації. У своїй заяві до Білоцерківського відділу поліції двадцятип'ятирічний чоловік повідомив, що двадцять першого квітня дві тисячі чотирнадцятого року до помешкання, де він на той час проживав в місті Луганськ, зайшли невідомі особи, одягнені в камуфльовану форму. Озброєні люди почали погрожувати фізичною розправою, без згоди заявника оглянули квартиру, потім незаконно позбавили його волі та протягом дванадцяти днів утримали в приміщенні Луганської обласної державної адміністрації. Слідчим відділом Білоцерківського відділу поліції відкрито кримінальне провадження за статтею «Незаконне позбавлення волі або викрадення людини». Матеріали по справі будуть направлені до відповідних правоохоронних органів в Луганську область для проведення розслідування. Шановні слухачі, звертаємо вашу увагу, що новини від Радіо.Нет можна почути на ваших айпадах та айфонах. Шукайте нас у підкастах. Погода в Білій Церкві та Білоцерківському районі. Протягом доби температура становитиме від нуля до плюс двох градусів. Синоптики передбачають перемінну хмарність та можливість незначних опадів. Бажаємо всім гарного настрою та оптимістичних новин.